Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми з вами закріплюємо звукове значення букви Д, а також попрацюємо із текстом. Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце виглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Впіймай звуки Д і Д. Слухай уважно віршик. Цілий день в сухім дуплі білки нудяться малі. Бо сказала білка мати не виходити із хати. Ще в сердиту хуртовину. Десь загубиться дитина. Діти в білки всі слухняні, слухають поради мами. Зачекають зовсім трішки. Мама принесе горішки. Чи вдалося тобі піймати всі звуки Д і Д? Давай пригадаємо всі вивчені букви. Я тобі вже не підказую, бачиш, називай. Прочитай. До, дво, двор, двір, да, два. Уважно, вда, вдва, ду, дру, вдру, втру. Давай спробуємо прочитати ціле речення. Як думаєш, яка буква загубилась? Так, буква Д, та, яку ми вчимо. Прочитай самостійно речення.
У саду росте смородина. Читай самостійно. Коло смородини малина. Читай речення, звертаючи увагу на знак в кінці речення. Смородина і малина – дерева? Ні. То кущі. Що ж, час перейти до роботи в посібнику. Нас чекають завдання на сторінці сорок вісім. Уважно розглянемо малюнок. Хто на ньому зображений? А що робить хлопчик? Як думаєш, де це він робить? В саду, в місці, де ростуть плодові дерева та кущі. Давай прочитаємо слова, які нам допоможуть трохи розібратися з цим малюнком. Сад, садок, у саду, у садку, садівник. А хто такий садівник? Так, це той, хто доглядає за садом, вирощує садові рослини. Ще трохи читаємо. Дениско. Мабуть, це ім'я хлопчика, так? Додамо до Дениски ще одне слово. Садівник. Малина. Скажи, що ж вирощує Дениско в саду? Відповідь знаходиться в словах під малюнком.
Так, в саду Дениско вирощує малину та смородину. І от зараз ми перейдемо до роботи з текстом. Для початку сідай зручненько і прослухай текст. Дениско – садівник. У дворі Дениска сад. У саду сливи, смородина, малина. Привіт! У мене вода, сказав Дениско малим і великим деревам. Дениско полив сливи. Коло дерев росли малина і смородина. Дениско полив малину, потім смородину. Вони раділи воді. У радості та красі виростав Дениско. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Трохи відпочили, тож переходимо до читання тексту. Але для початку почитаємо слова, які у нас зустрінуться в тексті. Намагайся читати швидко, наче співаючи кожне слово. Сад, вода, У воді, краса, у красі, привіт, росли, виросли. Звертай увагу на наголос. Виростав, смородина. Час прочитати текст. Постав відео на паузу і прочитай цей текст у своєму букварі. На сторінці сорок вісім, завданні два. Тренуйся читати, не поспішай, не забувай ставити, робити паузи там, де стоїть крапочка або інший знак, знак оклику або знак питання. Коли прочитаєш текст, повернись до перегляду. Дай відповіді на питання. Що було у дворі Дениска? Я можу помилитися, але, здається, Дениско поливав квіти і смородину. А чому треба поливати рослини? Чи раділи б рослини, якби їх не полили? Звичайно, ні. Яку користь приносять дерева? Які рослини можна посадити в саду? І ще раз нагадай, як називається людина, яка вирощує рослини в саду та доглядає за ними? Так, це людина-садівник. Садівник – це чудова професія. Але ж існують дуже багато інших професій, правда? Давай прочитаємо вірш в завданні номер три. Цей вірш називається «Як добре бути кимось в світі». Послухай цей віршик спочатку.
Як добре бути кимось в світі! Як добре щось робити вміти! А ще уміти дуже добре робити щось корисне, добре, ростити хліб, трамвай водити. Як добре кимось в світі бути в світі. Цей чудовий вірш написав український письменник і поет Сашко Дерманський. Чудовий віршик, правда ж? Постав відео на паузу. Якщо ти вже добре вмієш читати, прочитай весь віршик повністю. А якщо поки що деякі букви ми ще з тобою не встигли вивчити, то прочитай всі вивчені букви. Коли дочитаєш у букварику вірш, повернись до перегляду. Скажи, кого ти бачиш на малюнку? А це люди яких професій? Що тобі відомо про лікарів? А про пілота? А що ти можеш розповісти про кухарів? А що ти знаєш про пожежників? Скажи, а ким мрієш стати ти? Будь-яка професія чудова. Ну а ми підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи, можливо, виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Я тобі дякую за сьогоднішню роботу, ти молодчинка. Тож, час відпочити. А ми з тобою побачимося на наступному уроці. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!